Два роки на слідство. Аварія, яка забрала життя двох дорослих і дитини, виявилась не по зубах українському правосуддю. Родина, що втратила у цьому Д Т П на Тернопільщині дванадцятирічну доньку, затягування справи пояснює лише одним. За скоєння Д Т П мають судити оперуповноваженого Дніпропетровського управління боротьби з економічними злочинами. А той, мовляв, готовий на все, аби покарання уникнути.
Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами. В світі все починається з мами. Девятый год, семь лет. Это мне ребенок такое писал в первом классе уже.
Алевтина втратила в цій жахливій аварії найдорожче – доньку. Везла дівчинку на гірськолижний курорт. Поблизу Теребовлі їхній автомобіль на шаленій швидкості протаранила іномарка. Аню не врятував навіть пасок безпеки.
И со всей машины все что-то говорили. Единственный голос, который я хотела слышать больше всего. Она молчала.
Алевтина підозрює, якби не їхній відео з реєстратору, який зафіксував момент аварії, вони б уже не встановили правду. Пізніше потерпілі дізналися, що за кермом іншої іномарки сидів офіцер міліції з Дніпропетровська. Гелікоптером його доставили до лікувальної установи і врятували життя. Тепер він домігся, щоб справу про Д Т П розглядали не у Тернополі, де проживають тринадцять свідків, а в його рідному Дніпропетровську. Потерпілі сумніваються в об'єктивності такого правосуддя.
Были предоставлены документы, что он является инвалидом первой группы и может передвигаться только в инвалидном візке.
Обвинувачений дійсно приїхав на попереднє засідання суду у Дніпропетровську на інвалідному візку. Ми показуємо йому фотографію, де нібито він же стоїть біля водійського сидіння свого автомобіля навіть без милиць. Чоловіка часто бачать у рідному місті. З цього відео видно, що він кульгає, але ходить. Звідки взялася довідка про першу групу інвалідності, офіцер міліції коментувати відмовляється.
Ну, это я. Ну, все. Я не хочу сейчас разговаривать. Все.
Він відмовився говорити про обставини Д Т П, якого вважає винним у трагедії, в якій загинула і його дружина. За два роки він лише один раз наважився подзвонити рідній сестрі Алевтини. Запевняв, що не винен.
Он ехал, кто-то очень близко от него проехал, и жена решила спасать всех и просто бросилась с заднего сиденья, начала крутить куда-то руль. Вот, но он этого не видел, он смотрел внимательно за дорогой. Ну а потом две секунды она успела крутануть руль, вернуться назад и там героически погибнуть.
Алевтина з чоловіком про чергове засідання суду у Дніпропетровську знову дізналися випадково від журналістів. Повістку не отримали, приїхати не встигли, бо живуть у Чернігові. Але відтепер обіцяють самі стежити за розкладом і не пропускати жодного засідання. Попри те, що Алевтині вже самі пересуватися нелегко. Вона зважилася на дитину і зараз на сьомому місяці вагітності.
Я в положении, несмотря на то, что у меня тоже ребенок второй маленький, я нахожу силы, возможности ехать в ночных поездах на верхних полках, то есть, потому что для меня, скажем так, справедливый суд является уже, ну, имеет такое принциповое, скажем, значение.
Алла Скорик, Василь Кобець, Олена Осенко, Сергій Файзулін, Т С Н один плюс один.